Усім величезний привіт, самим найкращим. Вітаю вас на найкращому каналі і запрошую на перегляд акційних товарів, новинок в магазині Аврора. Подивимось знижки, акції, які тривають, якщо я не помиляюсь, з другого по восьме включно грудня. Так, все вірно, з другого по восьме. Давай подивимось швиденько продукти і підемо далі з вами. Ось такі цукерки карамельні по дванадцять гривень. Імбирні пряники по десять гривень. Поставили по дев'яносто дев'ять гривень набір цукерок від Конті, якщо я не помиляюсь, чи з Житомирські ласощі. Ой, да, Конті. Вага двісті сорок грамів. Набір цукерок Житомирські ласощі вісімдесят вісім гривень, двісті десять грамів. А ось такі в нас розібрали по сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою. Велику плитку шоколадну Світоч вагою двісті сорок грамів зараз можна придбати за сто тридцять дев'ять гривень. І ще є ось така. Набір ось таких а, миколайчиків фігурних, які можна повісити, підвісити на ялинку, шістдесят дві гривні і шістдесят дев'ять гривень ось такі кульки. Кіндер-сюрприз яйце шістдесят п'ять гривень. Від торгової марки Мокате шоколад дрінк, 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 шоколад сто двадцять грамів, напій шоколадний п'ятдесят дев'ять. Показую як новинку вам. Так, це капучино по двадцять дев'ять гривень. Також показую як новинку. Дуже багато різних ароматів. Ну, а це аромат Різдва. Маршмеллоу сімдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Від Світоч цукерки Стожари двісті грамів майже. Ціна їх зараз сто дев'яносто дев'ять, ще й кешбек. Ось такі можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень з Різдвом Христовим. триста п'ятдесят грамів. Привезли нові шапочки, жіночі, в'язані. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, кольори в асортименті. Новорічний плед, метр п'ятдесят на два, віскоза, триста дев'яносто, мікрофібра, триста дев'яносто дев'ять. Пледи дитячі, дуже багато різних малюнків, метр на сімдесят, дев'яносто дев'ять гривень. Пледи з бахромою, зараз подивимось розмір і ціну. двісті дев'яносто дев'ять, метр тридцять на метр вісімдесят. Так, ось такі пледи мікрофібра, метр вісімдесят на два, кольори також в асортименті, триста дев'яносто дев'ять.
Зі знижкою рушники сто відсотків бавовна, сімдесят сім гривень, розмір п'ятдесят на дев'яносто. Так, ось такі також в акції, сімдесят на метр сорок, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ціну знизили на домашні капці жіночі, зараз по сто дев'яносто дев'ять гривень. А ось ці ще дешевше, сто двадцять дев'ять гривень, кольори в асортименті. Шкарпетки чоловічі, бомбічні, новорічні, сорок чотири гривні. Шкарпетки бомбічні, чоловічі, новорічні. Ну, ви зрозуміли, дуже багато різних малюнків. Дивіться, які чудові тапці для малечі. сімдесят сім гривень, капці чешки кімнатні, утеплені дитячі. Зі знижкою косметички жіночі двадцять дев'ять гривень зараз. Дивіться, які цікаві сумочки. Одразу як косметичка, міні-сумочка на замочок. Вона з ремінцем довгим, можна на плече, через плече. І додатково ще ось такий гаманець, який можна підвісити або тримати а, у сумці. Ціна їх зараз двадцять дев'ять гривень, зверніть увагу. Зверніть, господинки, увагу. Дивіться, які цікаві, сто шістдесят дев'ять гривень, рюкзаки з паєтками, кольори в асортименті. В акції набір тіста для ліплення п'ятдесят п'ять гривень. Кольорові фломастери двосторонні двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень набір стікерів. двадцять дев'ять гривень набір кольорових олівців двосторонні. Ось такі також зараз по двадцять дев'ять гривень. Блокнот з обкладинкою антистрес сімдесят сім гривень. Ось цей також зараз зі знижкою вісімдесят вісім гривень на спіралі. Місіс сіла на шпагат <laughs> тридцять дев'ять гривень, дев'яносто шість аркушів. Тверда обгортка. Хочу показати ось такі новинки, пухнасті, пухнасті записники. Досить хороший блокнот, без сторі-, без сторінок, <laughs> вісімдесят вісім гривень. Недатований. Ось тут можна творити, як заманеться вам, як книжка, тверда обгортка. Уже всі придбали блокнот зі смаком полуниці у вигляді тістечка п'ятдесят п'ять гривень. шістдесят чотири гривні пряжа для в'язання плюш сто грамів. Багато різних кольорів.
сімдесят сім гривень ось така пряжа пухнаста, п'ятдесят чотири метри. Кольори також в асортименті. шістдесят чотири гривні акрилова, триста метрів. Кольори також в асортименті різні. І ось така тридцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят метрів. Стрічки декоративні по двадцять сім гривень, є і більші, є трішки менші. А велика також по двадцять дев'ять зі зниженою ціною в акції. Дивіться, які чудові я знайшов іграшки. Я не розберу, чи це пластик, чи це скло. Ні, це пластик. тридцять чотири гривні. Набір цукерок, іграшки також, тридцять дев'ять гривень набір з трьох штук. А ось ця надзвичайно гарна, подивіться, яка двадцять чотири гривні. Також є сніжинки, є дерев'яні олені лосі. А це вішати. Така три де підвісна, підвісний декор сорок чотири гривні. Зараз, до речі, я не пам'ятаю, третій рік, здається, чи другий рік зараз прикрашають ялинки квітами. Цінник не можу просканувати, тому що він там всередині незручно стоїть, лежить. Підставки на стіл, плетені ось такі цікаві круглі. Хочу сказати, що надзвичайно класні, вони мені дуже подобаються. Я купив схожі, але трішки більше в іншому магазині сімдесят сім гривень, а тут вони дешевше. Зараз ось такі підставки декоративні по сорок дев'ять гривень, ціна знижена. Кольори в асортименті. А ці без акції вісімдесят вісім. Полички декоративні на стіну у вигляді бджолиних сот. Ціна зараз зі знижкою сорок дев'ять. двадцять дев'ять гривень зараз кашпо декоративне з ручками. Ще я знайшов ось таке трішки більше кашпо. Зараз проб'ємо ціну, і воно також в акції сорок дев'ять гривень. В акції кашпо декоративне. Продається в коробочках шістдесят сім. Свічники по двадцять дев'ять гривень, скляні з принтом. Я побачив новинки, це, мабуть, аромадифузори. Да, сто шістдесят дев'ять гривень, сто мілілітрів, чорний, чорничний тарт і мандарин. Дивіться, які цікаві. Дуже цікаві.
Це також якась новинка в магазині Аврора. Це у нас йде спрей для текстилю парфумований. А тут багато різних ароматів. сто сорок дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Набір археолога для дітей сорок чотири гривні собачки. Ще я знайшов ось такі котики. Дитячий мікроскоп дослідника. Ціна такої іграшки шістдесят чотири гривні. Це щось таке також цікаве. Це новинка в магазині а, Аврора. А, це знаєте що? Це така штучка, бачите, там такі колбочки, як від Kinder Сюрприза. А, мабуть, ігра така, накручуєш і якась колбочка вилітає. Сюрприз. Іграшок, сюрприз в коробці. Це досить цікаво також. Поїзд сто дев'ятнадцять гривень, лімітований. Чи локомотив? Локомотив. Я ж сидів, згадував, як же ж буде. Локомотив іграшковий зі світлом і звуком. Зі знижкою зараз можна придбати годинники на стіну сто сорок сім гривень. Багато різного забарвлення. Новинка, ось такі годинники для малечі у вигляді кицьок сімдесят сім гривень. Нічник у три де, зараз по дев'яносто дев'ять гривень можна купити їх. Нічник настінний по сто сорок дев'ять гривень, також три де, ю ес бі та з пультом керування. З'явились цікаві ось такі нічники в кімнату на сенсорне керування на три батарейки. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір лед світильником на світильників на батарейках три штуки. Світильник настінно-стельовий, теплим світить світлом, денним, яскравим, білим, двісті сорок дев'ять гривень. Світильник Луну, зручна установка, елементи живлення батарейки, універсальний, можна прилаштувати де вам потрібно. Ціна такого шістдесят дев'ять гривень. Так, ось такий новий а, ліхтар. А, я вам навіть скажу, він а, не світить не ось таким круглим, а така от смужка. Якщо ви замітили, помітили, бачите, ось така лед смужка на голову. І зараз скажу ціну такої новинки. Такий ліхтар сто дев'яносто дев'ять гривень. От можна розгледити, розгледити фото.
Так, ще одна новинка, ось такий лед світильник з ручкою. Також можна використовувати як нічник його на ю ес бі зарядці. Це мене тішить, не потрібно використовувати батарейки. Продається в коробці з пультом керування, навіть можна обирати різні кольори, які вам знадобляться, які вам сподобаються, які вам потрібні. І входить також пульт керування і ю ес бі зарядка, ю ес бі кабель входить у набір. Це щось таке я не знаю, щось мені на руки не потрапляло. Це якась лампа настільна лед акумулятора з підставкою. Зі знижкою зараз можна придбати ось цих лоскунчиків по дев'яносто дев'ять гривень. В акції набір кульок ялинкових шість штук сорок чотири гривні. Також можна придбати поштучно ялинкові іграшки по сорок чотири гривні. Ось такі по двадцять чотири дві штуки. Новорічні гноми, лед-світильники по сто тридцять дев'ять гривень на батарейках. Сніжна куля сто дев'ятнадцять гривень. Це, це ж щось теж в коробочці, правда? Давайте відкриємо. А в коробочці ось така церквиця світиться теплим жовтим світлом. Кому потрібна борода Діда Мороза, шістнадцять гривень. А це хороша ідея щось положити в цей, цю шкарпетку, якийсь подарунок. Дуже цікаві сніговики, набір з трьох сніговиків, з трьох іграшок. шістдесят дев'ять гривень. На невелику ялинку набір ось таких невеличких іграшок, тут двадцять чотири штуки. Ціна п'ятдесят п'ять гривень зараз зі знижкою. Зірочки, насправді це пластик, але вони мають вигляд як а, скло. Ціна такого набору п'ятдесят п'ять гривень. Так, ось такі три де сніжинки в наборі дві штуки. шістдесят чотири. Дерев'яний потяг з вагонами.
сто двадцять дев'ять. За ці машини я говорив, у вас обов'язково повинна бути на ялинці ось така червона машина з подарунками. Набір з двох штук. сімдесят сім гривень. Ялинкові прикраси. Ціна такого набору дев'яносто дев'ять, три штуки. А, ну і дуже-дуже багато іграшок, все вам не можу показати, це вже для кожного на вибір. Є для хлопців, для дівчат. Надзвичайно багато цікавих іграшок. Хочу вам подякувати наразі за коментарі, за вподобайки. Величезне вам дякую. Ми зустрінемось з вами вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.